Docker <clears throat> для того, щоб розгорнути N8N. У мене чиста система, я її тільки збив. Да, я перевіряв, докера у мене немає. Docker images not found. Це означає, що його немає, не встановлено. Просто пишемо в гуглі там install Docker on Mac. Intel. Чому Intel? Тому що в мене проц інтовий, не M. Тому треба для Intel, і тут є вибір. Якщо у вас Apple Silicon, вибираємо це, якщо у вас Mac Intel, чи вибираємо це. І викачуємо. Ну, чекаємо, воно, в принципі, довго качає. Не довго, а швидко. Так, переходимо в директорію. Запускаємо на установочку. Таке віконце. Сюди. Чекаємо. А що таке Docker? Docker — це тула, в якої можна запускати контейнери. Контейнер сам по собі, якщо коротко, це операційна система, яка ізольована. І з якої ізольована операційна система, в якої може бути щось установлено, або там голий Linux, і ти можеш за допомогою Docker файлу там її конфігурувати кожен раз. Так. Давайте запустимо. Так. Так, скіпнули. Все, ми поставили. Давайте перевіримо, що він скаже. Docker images.
Docker PS -a. Дивимося, контейнери у нас ще не запущено, все пусто. Чому? Тому що ми ще нічого не запускали, крім тільки установки докера. Давайте перейдемо в сеттинги, і тут ми зробимо по ресурсу 4, 6, 4, 6. Да, в принципі, close. Ну, на цьому все, в принципі. Більше нічого такого не потрібно. Дякую. Ставте коментарі. Хейтери, пишіть ваші коментарі, буде дуже цікаво. Гарного вечора.